Відтоді, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому в селі Новогригорівка Васильківського району закрили дитячий садок, п'ятнадцять сіл, що належали до Павловської сільської ради, залишилися без жодної дошкільної установи. Дитсадок знов з'явився у малечі тільки двадцять років по тому. Задля цього при підтримці обласної влади тут протягом трьох місяців провели реконструкцію та практично повністю переобладнали перший поверх місцевої школи. Мама маленького Ростислава радіє, каже, вони давно мріяли про дитячий садок. Малюків багато, а спілкуватися та готуватися до школи їм було ніде. Тепер і дітлахи будуть під наглядом, і у батьків розв'язані руки.
Нам садик нужен, перед школой подготовиться надо. Через два годика будем идти. Нам сейчас два, два годика, а в четыре годика будем идти. Только нашего возраста двенадцать человек. Садик нам нужен.
А вы ходили, смотрели, как вам там понравилось?
Да, очень понравилось. Мы были там уже. Красиво все, все новое.
Другою зупинкою на Васильківській землі для глави обласної адміністрації стало молокопереробне підприємство. Останні два роки там активно триває модернізація промислових потужностей. Тож, перебуваючи на виробництві, Дмитро Колєсніков обміркував з керівництвом можливість співпраці заводу з населенням, оскільки на сьогодні понад вісімдесят відсотків молока виробляється саме в приватних господарствах. Про співробітництво йшлося і у Васильківському дозвільному центрі. Місцевий перукар Людмила скористалася його послугами однієї з перших. За її словами, все пройшло швидко і без перепон.
Но раньше такого не было. Раньше надо было по инстанциях бегать, по всех э, кабинетах, там бумажки все собирать, документы собирать. Ну, сейчас все в одном месте. Это очень хорошо, удобно.
Натомість губернатор Дніпропетровщини висловив невдоволення роботою Центру адмінпослуг. Говорить, протягом нового року тут провели всього п'ятнадцять консультацій та не зареєстрували жодного дозволу. Дмитро Колєсніков переконаний, в регіоні немає неактивних територій. Всюди люди прагнуть працювати і всюди хочуть заробляти гроші.
И если мне руководитель территории говорит, что ну вот такая вот неактивность у нас в последнее время, потому что не хотят, у нас нет э, там привлекательности какой-то инвестиционной, то у меня возникает вопрос. Э, либо дозвільная система у нас где-то э, поза межами дозвільного центру, либо какая-то другая причина.
Про стимулювання підприємницької активності та розвиток йшла мова і на засіданні активу Васильківського району. Губернатор наполягав, території розвиваються лише тоді, коли там стають до роботи нові підприємства і з'являються нові робочі місця. А відтак головне завдання влади – переконати бізнес і інвесторів, що вона друг і соратник, який готовий у будь-яку мить підставити їм плече та надати всіляку допомогу.
Васильківський район, я вважаю його одним із самих потужних сільськогосподарських районів. Так, в нас були проблеми в минулому році. Для мене головне, щоб ми оговтались від того падіння і щоб дві тисячі тринадцятий рік був роком абсолютного велетенського зростання.
Альона Вєтрова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.